Це наша вже друга кампанія в умовах воєнного стану, тому що і тому в цей рік аграрії вже більш адаптовані до всіх процесів збиральних, тому що є розуміння ланцюгів постачання, звідки брати насіння, звідки брати добрива, є розуміння працювання дунайських портів. І зернова угода, хоча і з перебоями, а періодично вона теж працює, аграрії мають можливість планувати свою діяльність і забезпечувати свої господарства грошима через продаж власної продукції або залучення кредитних коштів, або завдяки стимулам державним по державній підтримці. Сьогодні Одещина вже почала старт збиральної кампанії. На цьому тижні старт відбувся за традицією, як ми це робимо кожного року під головуванням голови Одеської обласної державної адміністрації. Одещина має до збирання більше ніж 1 мільйон гектарів зернових культур. І цей захід для нас завжди є дуже відповідальним, тому що старт кампанії на Одещині – це завжди є старт збиральної кампанії по всій Україні. Ми завжди це розпочинаємо на 2-3 тижні раніше, ніж інші регіони. Можу сказати, що область забезпечена зернозбиральними комбайнами. Для того, щоб підняти зерно на Одещині, потрібно майже 4 тисячі комбайнів. Область забезпечена власною технікою в кількості 3 тисячі, інші комбайни є залученими.